На базі 30-ї окремої механізованої бригади, що в Новограді-Волинському, відбувся збір із командирами взводів. На танкодромі молодші офіцери керували БМП та танками в складних умовах місцевості, виконували стрільби з озброєння бойових машин БМП-2 та стрілецької зброї. За навчаннями спостерігав Юрій Стоянський.
Одними із перших у цьому році на тактичні навчання вийшли військовослужбовці Новоград-Волинської бригади. Близько 100 учасників практикувалися і здавали заліки з бойової підготовки.
Ланка офіцерська, командир взводу, який безпосередньо навчає, займається навчанням підлеглого особового складу, і від того, як вони будуть підготовлені, так вони будуть безпосередньо навчати свій підлеглий особовий склад.
Перша вправа – водіння у складних умовах. На маршруті довжиною у 6 кілометрів на військових чекали мінно-вибухові загородження, небезпечні ділянки місцевості та ледь помітні орієнтири, які потрібно було розпізнати в умовах поганої видимості.
Потрібно відчувати машину і також нею управляти. Не потрібно вже давати їй великих оборотів, а діяти на нижчих оборотах.
Також військовослужбовці стріляли по імітованих танкових мішенях і умовному пішому противнику.
Сьогодні десь пострілів 70 зробив з 30-мм гармати та пострілів 200 з кулемету ПКТ.
Щоб оцінити хід навчань, до Новоград-Волинського прибув командир 8-го армійського корпусу Віктор Муженко.
Категорія сержант і командир взводу – це дійсно та категорія керівників, яка знаходиться найближче до особового складу, які повинні виховувати і навчати особовий склад за принципом «роби як я».